До Бога молитви летіли мільйонів, мільйонів людей, усі чогось сильно хотіли, просили у Бога щодень. Хтось сильно просив про родину, хтось Богу жалівся на біль. Молитви лились без упину, зливались в один буревій. Бог кожну з них чув і відкликався, він бачив майбутнє усіх і зробити все так намагався, як мріять ніхто і не міг. Але задля цього довіра до Бога потрібна була, і щира незіграна віра у серці, що буйно цвіла. Можливо, усе йтиме, здавалось, не так, як хотілося б вам, не так, як в молитві звертались, та Богу видніше, не нам. Він знає, що треба людині, він бачить увесь її шлях, він бачить життя по хвилині й усе, що сховалось в руках. Ми робимо помилки зі страху, беремо все в руки свої, а потім, зійшовши зі шляху, стаємо нещасні і злі. Здається, ми знаємо краще, як просимо сильно чогось, Бог бачить, що буде так важче, дає у житті інше щось. Чому це ми думаємо часто, нам Бог, що просили, не дав, ми ж віримо сильно, як просим, невже Бог молитві не вняв? Він чує, повірте, все чує, він батько, що любить дітей, виховує, вчить і лікує, все краще дає для людей. Ми діти і маємо вірить, що батько все робить для нас, хай щира до Бога довіра поселиться в кожному з нас.